Завдав, ну і зараз небезпечний штрафний заробляє команда Олександра Оліщука. Білуга в такому складі на цю гру виходить. У воротах Анатолій Москович. Про польових після розіграшу. Дубовик вище пробиває, Сергій Дубовик. Тепер підуть вище зустрічати суперника гравці ZpGroup, але непогано цей захист вдається розбити. За м'яч зачепився Олександр Синенко. Притримав. Йде в центр Тесля. Тесля пробиває. Анатолій Москович. Шестірка гратиме в одне коло чемпіонат першої ліги. Всі набрані очки на стадії відбіркового етапу. Гай. Гай обіграє Московича. Гай справа і пробиває в стійку, влучає Антон. Гай виграє цей м'яч. Гай Корчак. Корчак пробиває Олександр Корчак, і це 1-0. Протягнув м'яч Олександр Корчак і як рукою поклав точнісінько під стієчку. А Вілейко пробиває. Валентин Вілейко непогано. Корнійчук, непогана передача на нього. Жермаль. Вілейко йде паралельним курсом. Олександр Син. Остроконь пробиває Кирило Остроконь. І тягне цей м'яч Юрій Васильченко. І тут чіпляється за цей м'яч Валентин Вілейко. Фросін на підбиранні перший. Фросін! І це 1-1. Даніел Фросін рахунок зрівнює. Наприкінці першого тайму ще 2 хвилини 6 секунд грати. Рідний розвертається і вище пробиває Сергій Рідний. На Синенка ця передача, непоганий розіграш, непогана вся комбінація. Ну, після цього ауту Синенко не забиває. Гай, його удар. Микита Остроконь. Леміш. Дубовик, його удар поперечка. І був шанс у